Року цього літа, так би мовити, зась. Ну, точніше, теоретично плавати люди будуть, я не сумніваюся, але офіційно пляжного сезону не планується. Тому нам з вами рекомендують утриматися від відпочинку біля водоймів з міркуванням безпеки. Постійна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Київської міської державної адміністрації кажуть, що фахівці будуть проводити сезонні роботи для підтримки порядку, санітарних норм на пляжах і зонах відпочинку. Ну, ми говорили про це. От сьогодні Леся говорила з представником комунального підприємства «Плесо» з В'ячеславом Савицьким.
У цьому році, як і в минулому, в зв'язку з військовим станом офіційно не буде впроваджений літній сезон. Тому головне, щоб у нас було з безпекою на наших пляжах нормально, щоб санітарна норми дотримувалися. За цим слідкує комунальне підприємство «Плесо» і буде вживати всі заходи для підтримки інфраструктури, яка є.